Цікавий факт. Деякі наші клієнти дізнаються про живі соки, наприклад, вітграс, сік із мікрозелені пшениці, саме в санаторії. Тоді, коли вони поїдуть на відпочинок в санаторій, там відновлюють своє здоров'я, і одним із напоїв для відновлення є вітграс, сік із мікрозелені пшениці. І потім вони вже повертаються додому, шукають як продукт і вживають на постійній основі. Хто більше любить, наприклад, сік із мікрозелені пшениці, хто більше сік із мікрозелені ячменю, просто всі вони різні на смак, і тому обирайте краще ті, які вам на смак до вподоби, тому що продукт повинен приносити ще задоволення, коли ми його вживаємо. Деякі соки мають солодкуватий присмак, деякі з гірчинкою, але, наприклад, якщо там є гірчинка в смаку, то ця гірчинка краще чистить печінку, тобто вона стимулює жовч. Тому сік бажано взагалі вживати щоденно в своєму раціоні, там одну порцію хоча б на щоденній основі. І вже люди, які там в віці за 50-50 плюс, наприклад, вони вживають саме отакі соки, це наші там постійні клієнти, і вони не вживають при цьому статини. Тобто інформація з перших уст, тому що соки допомагають очищати серцево-судинну систему. Оці зелені соки з хлорофілом, пігментом, з усіма фітонутрієнтами.